Якщо ви візьмете в руки флакон, ви помітите, що у нього нема геніталій. Тож всі парфуми, вони е, є і для чоловіків, і для жінок, і так завжди було.
Ага.
І тільки після Другої світової війни е, маркетологи придумали, що їх треба гендерно ділити. Тому чоловіки, не бійтеся, обирайте квіткові аромати. А жінки, не бійтеся, обирайте фужери, шипри чоловічі, і вам буде щастя. Тепер повертаємось до Юлія Цезаря.
Мгм.
Як відомо, спиртові аромати виникли набагато пізніше.
Мгм.
Тож вони натиралися чим могли. Натиралися різними е, пряними травами, але також е, зі Сходу дуже часто потрапляли різні компоненти, якими, е, які використовували, наприклад, при гігієнічних процедурах.
Мгм.
Тому е, я думаю, що Юлій Цезар е, пах чимось е, схоже на східні атари.
А що таке отари?
Атари – це е, такі витяжки з духмяних квітів, рослин, е, які консервувалися оліями.
Мгм.
І ці олії використовували, скажімо так, сучасною мовою в спа-процедурах.